Хаюшки! І сьогодні в нас на огляді супчик! Та, треба якось урізноманітнити е, це все діло е, супчиками. Тому сьогодні Джеймс Кук і турецький суп Мерджімек підійде для вегетаріанців, тому м'яса не буде. Можна взяти тушонку або сало, і ваш вегетаріанський суп стає нормальним. Я ніколи не куштував подібних страв, які типу як турецькі. Із особливостей це те, що тут є сочевиця червона, картопляні пластівці, томатна паста, цибуля, паприка мелена, м'ята, лимон і сіль. До речі, ця штука важить всього п'ятдесят п'ять грамів і в готовому вигляді буде сто сімдесят калорій та триста грам. І води для цього нам потрібно триста мілілітрів, що досить таки, ну, немало. Нагадаю, що даний вид упаковки дуже класний тим, що може бути використаний як тарілка. Для цього ми просто беремо, відкриваємо так зверху клапан. Тут є е, зіп-лок застібка, де знаходиться сама основна страва. Отак її підгинаємо, заливаємо водичку, застібаємо, е, чекаємо необхідну кількість хвилин, це зазвичай шість-сім, і можна їсти прямо звідси. Із особливостей, знову для тих, хто дивиться це в перший раз, для Джеймса Кук є от такий от поглинач кисню. Він неїстивний, його треба вийняти перед приготуванням, але якщо залиєте його також окропом, то нічого страшного, просто його їсти не треба. Це не спеція, як в якійсь там мівіні, це просто спеціальний порошок, який призначений для того, щоб страва зберігалася довше. Зразу має з'явитись хтось, хто скаже, от знову якоїсь хімії туди напіхали. Ви ще, напевно, і е, досі думаєте, що сода – це просто сода, а не
Гідрокарбонат натрію.
В сухому вигляді це от така от порошкоподібна субстанція, яка, ну, нічого такого особливого, я не знаю, що відмітити. Просто маємо отакий от порошок, який після запарювання окропом о, перетвориться на о, крем-суп, я впевнений. Пахне якимось, наче з хлібом, з сухариками житніми. Нічого особливого, коротше, запаху зараз немає. Треба заливати кип'яточком і все буде супер. Так, водичка закипіла, приблизно триста мілілітрів. Заливаємо. І дуже-дуже-дуже ретельно перемішуємо. Тому що така суха субстанція, от бачите, якщо її, її погано розмішати, вона склеїться в таку от кавалок і нормально не приготується. До речі, дуже воно погано розмішується. Закриваємо наш зіплок.
Щось загортаємо, щоб воно краще тримало температуру. І чекаємо шість-сім хвилин.
A few minutes later.
Так, пройшло сім хвилин. Дивимося, що в нас вийшло. Так, ну, я сумніваюся, що якось може змінитися вигляд е, крем-супу за сім хвилин. Він так само буде залишатися крем-супом. Маса стала більш густішою. Вийшла у нас отака от страва. Такої цікавої консистенції. Ну, крем-суп як крем-суп. Що це таке за турецький суп мер... мерджімек? От запах, до речі, дуже такий тоненький. Запах трав. Якоїсь петрушечки. Такого. Типу як горохом, я думаю, це сочевиця себе так проявляє, тому що це приблизно те ж саме бобові. М. А смак досить цікавий. А, не скажу, що прям такий аж вау, що це таке, він просто цікавий. Як на мене, маловато солі. Зовсім не гостре. Це щось таке середнє між гороховим пюре і... І гороховим пюре. Мені просто немає з чим таким порівнювати. Мені відчувається якийсь присмак, як це називається, селери якоїсь, ну, чогось такого специфічного, але воно так десь на фоні, воно, ну, не перебиває загальної картини смакової. О, попався шматок лимона. Якби що. До речі, зрозумів, що це була не селера, це був просто лимон. Коли додаєш лимон в чай і довго його там тримаєш, то а, чай має таку от а, цитрусову гір- гірчинку в своєму смаку. Це приблизно щось таке саме відчувається в цьому а, супчику. За незвичність і оригінальність страві можна поставити, не знаю, балів сім-вісім. Але, в принципі, як перша страва, досить таки нічого. Смачно, можна брати. Коротенький висновок про турецький суп мерджімек від James Cook. Прикольна страва, досить якби проста, ніби по своєму складу, але в той самий момент вона цікава за рахунок, ну, незвичності смаку. Це крем-суп, який на основі сочевиці е, і е, картопляних пластівців, е, ну, має щось таке середнє по смаку між гороховим пюре і, не знаю, картопляним пюре, але я так відчуваю, що воно досить така ситна штука. По спеціях не пересолене, не переперчене. Можливо, трошки можна більше цибулі, хоч воно типу тут і є. Ну і для любителя можна трішки більше перцю, щоб було більше гостроти. Якусь би шкварку сюди було б взагалі супер. Але, в принципі, як перша страва, заходить чудово. Як на мене, то о, Однієї порції цього супчику може бути недостатньо, якщо ти десь там в поході і потрібно, ну, відновити сили, то бажано ще щось мати на, на для другої страви. Ну, або сюди додати, як вже казав, якоїсь тушонки, або е, ковбасок, або щось такого, щоб е, збільшити калорійність. Можна брати, щоб розбавити там якісь інші супи, які можете взяти з собою, типу там якихось борща, харчо, фобо від того самого James Cook. Джеймс Кук, молодці, потішили. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, дана інформація буде для вас корисною. Можете поставити лайк, там, підписатися на мій канал, поширити це відео для друга волонтера, туриста, військового. Можливо, це їм допоможе. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Лінки на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули є під відео. На цьому в мене все. Всім па-па!